Шановні студенти Інституту прикладного системного аналізу, я вітаю вас із святом факультету, тобто інституту нашого. Це велика подія. Чому? Тому що це е, певний етап, який проходять студенти від свята до свята. Звичайно, за цей рік е, трапилось багато дуже подій. По-перше, ми на ректорському контролі зайняли перше місце із спеціальності системний аналіз і управління. Ми зайняли призові місця на олімпіадах з математики, з інформатики. Наші студенти приймали участь у Всесвітній олімпіаді із програмування у Стокгольмі. Це теж визначні події, тому що вони підтверджують високу якість освіти в Інституті прикладного системного аналізу. Що я хотів вам побажати на це, це свято, День інституту? Я хотів побажати вам передусім доброго здоров'я і передусім, щоб у вас не згасало бажання учитись, тому що це є святе бажання. Якщо людина вчиться, у неї завжди є бажання жити, творити і як свою, так сказати, долю вшанувати, так і долю других. Оце я вам хотів побажати. І бажаю повеселитись у цей день, щоб всі ваші, так сказати, ем, остались позаду всі ваші труднощі. Тут треба відключитись і повністю віддатись е, цьому святкуванню Дня інституту.
Дякую, Віктор Демидович. А ось нашому факультету виконується тринадцять років.
Так.
От пригадайте себе, от в тринадцять, можливо, у вас якісь були пригоди, події, дуже які вам запам'яталися аж до, с- до сьогоднішнього дня.
Ну, певно, в мене пам'ять добра. В тринадцять років я якраз закінчив сьомий клас середньої школи. І тоді чим я займався? Я тоді займався, був юним натуралістом. Тобто вирощував різні рослини. Як я пам'ятаю, тоді я вирощував рослину коксагіз, із якої робили гуму. У мене були певні успіхи, тому що я, так сказати, цим займався із задоволенням. І пам'ятаю, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, якраз мені тоді було тринадцять років, мене направили на зліт юних натуралістів України. І я вперше побув у Києві на зльоті юних натуралістів.
От це визначна подія в моєму житті була іменно в тринадцять років.
Дякую, Віктор Демидович.